Ніночка, доброго вам ранку. Вибачте, що так рано вас турбую. О 5 ранку. З приводу печива. Хлопці написали дуже велику подячність. Один написав, що це просто спогади про мамини руки, тому що, ну, дійсно ви ж самі випікали. Тому коли хочете, скільки хочете, якщо є бажання, печіть, питань нема. Навіть я вам більше того скажу, якщо треба, я можу допомогти там чи цукром, чи мукою, щоб ви напекли хлопцям, тому що через декілька днів ми виїжджаємо на Угледар, на Краматорськ. Да і в принципі їхатиму я, не їхатиму, я все одно відправляю хлопцям посилки, на другий день вони їх получають, так що з цим печивом нічого не трапиться. А понятно, що там просто безмежно вам вдячні за те, що ви побалували смаколиками домашніми, як кажуть хлопці. Тому дякую вам ще раз, Ніночка, велике. Дивіться, якщо треба, я можу відправити, що вам треба. Цукор, мука, скажіть мені тільки і напишіть адрес, куди відправити, я запишу собі і вам відправлю, скільки треба, скуплюсь, щоб ви тільки напекли такі чудові домашні печива, і хлопці вам будуть, ну, ви ж знаєте, тисячу разів вдячні. Дякую вам ще раз.